Швеція є одним із основних партнерів ПРООН у підтримці відновлення та сталого розвитку України. Як один із провідних донорів ПРООН, Швеція надає значне фінансування для зміцнення стійкості України, зосереджуючи увагу на демократичному врядуванні, цифровізації, ранньому відновленні, енергетиці та захисті довкілля. За підтримки Швеції проєкт ПРООН, програма зеленого відновлення енергетики, надає критично важливе енергетичне обладнання, забезпечуючи стабільне електро, тепло та водопостачання для мешканців Київської, Одеської, Запорізької та Харківської областей. Ця ініціатива сприяє наданню критично важливих послуг та децентралізації енергетичного сектору України. Швеція також підтримує гуманітарне розмінування, що дає змогу ПРООН допомагати у очищенні громад від вибухонебезпечних предметів, а також розбудовувати потенціал України у сфері протимінної діяльності. Це і забезпечення обладнанням, і підготовка фахівців та фахівчинь, і розробка національної стратегії протимінної діяльності. Наше партнерство також підтримує соціально-економічну реінтеграцію ветеранів і ветеранок у громадах, а також людей, які постраждали від вибухонебезпечних предметів. Співпраця ПРООН зі Швецією сприяє трансформації доступу до державних послуг через цифрові інновації. Разом ми допомогли створити низку онлайн-сервісів, оцифрували акти цивільного стану, покращили доступ до інтернету та вдосконалили електронну систему охорони здоров'я, зробивши життєво важливі послуги простішими та безпечнішими для всіх українців. Швеція також активно підтримує розширення прав і можливостей жінок. Це, зокрема, програми розвитку лідерства для жінок у сфері цифровізації, що вдосконалюють навички та відкривають кар'єрні перспективи, а також стажування для жінок у STEM-спеціальностях, що посилює лідерські ролі для жінок в IT-секторі. Завдяки цим різноманітним ініціативам від зеленої енергетики та протимінної діяльності до цифрової трансформації та сталого відновлення, Швеція та ПРООН спільно працюють над розбудовою сильнішої та стійкішої України.